Одинадцятий щорічний фестиваль католицької, або, як іще називають, польської колядки, знову пройшов у Коростені на базі міського палацу культури і за сприяння міського голови Володимира Москаленка та генерального консула Республіки Польщі у Вінниці Томаша Оленічака. Серед організаторів спілки поляків Житомирщини та Коростеня, депутат Житомирської облради. На початку фестивалю на сцену піднялися офіційні особи: мер Коростеня Володимир Москаленко, консул Республіки Польщі Урсула Філіпковська, спеціаліст у справах національних меншин та релігії обласної адміністрації Олександр Пивоваренко, голова Коростенської спілки поляків в Україні Ванда Лясковська та голова обласної спілки поляків Вікторія Лясковська-Щур, депутат обласної ради Віталій Науменко тощо. Усі вони сказали кілька слів і про свято, і про дружбу та взаємодію.
Я щиро вдячний спільноті польської нашого міста, Житомирської області, за те, що у нас є добра, гарна співпраця, за те, що у нас є розуміння, за те, що ми обогащаємося спільно, одна культура в другу проникає, культура нашої держави Україна і Польської Народної Республіки, і та велика діаспора, яка проживає сьогодні у нас на Житомирщині, тому підтвердження, і та велика робота, яка проводиться, і навчаються наші діти в університетах, і на учбових закладах Польщі, і відпочивають, і спортивні змагання, і вивчають польську мову, і працюють на сьогодні в Польщі. І ми всі з вами розуміємо, що сьогодні самий надійний партнер, самий поважний партнер – це Польська Народна Республіка по відношенню до України, яка нас підтримує в всіх проблемних питаннях, на жаль, які є в нашій державі. І проведення отаких зустрічей, таких фестивалів – це ще підтвердження нашої великої дружби між українським і польським народом.
Дозвольте від імені обласної державної адміністрації привітати найчисельнішу національну меншину України, Житомирщини, польську. Сьогодні на цьому фестивалі ми маємо, будемо мати змогу почути польську мову, польську культуру, польський танок. Такі фестивалі вже стали традиційними, і я так сподіваюся, що вони будуть і надалі служити укріпленням дружби між двома великими слов'янськими народами – українським і польським.
Є то час, коли ми очікуємо на народження Ісуса Христа, саме головне свято християнства. І ми Заклали той е, фестиваль тоді ще десять років тому назад, щоб він радував серця польського і українського народів. Мені дуже приємно, що з нами завжди є і міський голова, міська рада, і Генеральне консульство, яке завжди підтримує і сприяє розвитку польської культури та традицій на Житомирщині. Вітаю всіх зі святом Різдва Христового та Нового року. І одинадцятий фестиваль польської колядки на Житомирщині вважаю за відкритим.
В концертній програмі взяли участь колективи з Коростеня, Олевська, Хмельника, Житомира. Зі сцени лунали слова католицьких колядок.
Do szopki bierzemy, tam gdzie stał się cud. Jezusa małego wita cały lud. Kolęduj, kolęduj, śpiewem ogłaszaj. Boże Narodzenie wita cały kraj. Kolęduj, kolęduj, śpiewem ogłaszaj. Boże Narodzenie wita cały kraj.
Наостанок усі учасники фестивалю отримали нагороди чи просто подарунки. Подарунки від житомирського обласного депутата Віталія Науменка отримали не лише юні артисти, а й юні глядачі. Отож, усі залишали фестиваль задоволеними. А артисти, впевнені, вже складали творчі плани на наступну зустріч вже на дванадцятому обласному фестивалі. Повну версію цієї події ви можете подивитися в ефірі нашого каналу.